Поверніться! Не, не покидайте мене! Поверніться, прошу! Поверніться! Я Саша, і я не знаю, що мені робити. Я все життя жила з господарями, та я ніколи й не розуміла, що, про що вони говорять, та я знала їхні імена – Кен та Джин. Я була з ними щодня, а кожну ніч вони випускали мене погуляти. Навряд чи вони цікавились кожною білкою, котру я ловила, але я точно хотіла, щоб я була щасливою. Але потім Джин захворіла. Вона ставала такою слабкою, так швидко. Я намагалась їй допомогти, як тільки могла. Та одного дня я прийшла додому, а її не було. Згодом Кен також став слабшати, та одного дня до нього приїхали якісь господарі та поговорили з ним. Тоді він закрив мене вдома та пішов з ними. Нащо він покинув мене? Я ледве вилізла через відчинене віконце і бігла за ним, але він так і не звернув на це уваги. Я гадаю, він невдовзі повернеться. Просто треба не набратись терпіння.
Сашо, Сашо, ходи сюди. Сашо. Я надіюсь, з нею все добре.
Сашо, як ся маєш?
А, не дуже. Мій господар зник.
Це жахливо, ти можеш жити у нас. Ти ж знаєш, що моя господарка дуже тебе любить.
Ам, ні, дякую. Я краще деякий час побуду сама.
Заходь, коли повернешся.
От халепа, схоже, не засну. Потрібно знайти прихисток, якщо я хочу вижити. Не ковдра джин, але теж непогано. Новий день, нова миша.
Ей, геть звідси, це моя миша.
Вибач, вибач, я, я не знала, що ти теж на неї полюєш.
Я гадаю, можу з тобою поділитись. Мене звуть Ялівець, а тебе як?
А мене Саша.
Не бачив тебе раніше, Сашо.
Я тільки вчора зробила собі кубло недалеко від стежки.
Навіщо воно тобі? Ти ж кицюня.
Я розповіла йому, що сталося з моїми господарями, та що я тепер не кицюня, але він не зі співчутливих.
Тоді варто просунутися далі. Знімай цей нашийник.
Мій нашийник? Але навіщо?
Нашийники носять лише кицюні. Не рухайся, я тобі допоможу. Тепер ти виглядаєш як справжня самітниця.
Самітниця?
Самітниками кланові коти називають котів, що не дотримуються їх звичаїв.
Вибач, е, не зовсім розумію, що таке клани.
Спільноти диких котів, що живуть у лісі, вони направду люті та жорстокі. Бачиш ці шрами? Я знаю їхню лють не з чуток. Стережися кланів, Саша.
Ось я вже й біля кривого дерева. Запах тут такий сильний, здається, це кордон. Якщо коти кланів тут є, то я хочу їх побачити. Де ж вони? Може, їх взагалі не існує?
Горобинолап, які ще запахи ти можеш зловити?
Лисиця, лисиця тигрозора.
Чудово. Запах старий, майже стертий. Добре вивчив його. Зубощербе, продовжуйте патруль.
А в цьому тигрозорі щось є. Я не можу відвести від нього погляду. Наступного дня я намагалась не думати про нього, забути тигрозора. Але ось, він знову йде.
Свіжий запах лисиці, але слабкий, вона живе поза нашим кордоном.
Здобич там, в кущах. Ех, це жаба.
Жаба теж здобич, лови її.
Ем, не думаю, що це було хорошою ідеєю, але, здається, вони не знають, що зі мною робити.
Ви двоє заспокойтесь, вона не загроза.
Хм, здається, це вислизнуло йому з-під лап.
Беріть здобич, котру нам так щедро пропонують, та йдіть до табору, я вас наздожену. Ти розумієш, що зараз знаходишся на території тіньового клану? Якби мене тут не було, тебе б розірвали на шмаття. Я так гадаю, ти була тут і учора. Пригадую твій запах.
Справді, я ж вчора теж тут була.
Якщо зустрінеш один із патрулів, скажи, що ти знаєш Тигрозора.
А, Тигрозір, приємно познайомитись.
А як тебе звати?
Ем, мене Саша. Ну, що ж, щасливого полювання, Тигрозора.